Друзі, всім привіт! Сьогодні наше відео буде про цей спойлерочок. У мене вже виходило відео про нього. Але сьогодні ми випускаємо нове відео. Чому? Тому що він відпав. І знаєте чому? Тому що е, коли прийшов цей спойлер мені, у ньому е, двохстороння стрічка була поклеєна вздовж усього спойлерочка. На заглушечках вони так і були. А тут були дві довгі полосочки. І це, я вам скажу, неправильно. Чому? Тому що край задерся і воно пішло відпадати, відпадати. І, коротше кажучи, він відпав весь повністю. От, я, е, дослідивши це питання, е, зробив такий висновок, що треба клеїти, ось я вам ближче покажу, ось таким способом ми клеїмо скотч. Тобто, дві, дві коротких, дві продольних, дві поперечних, дві вздовж, дві поперечних, дві вздовж. І таким чином у нас буде дуже е, хороша адгезія. Чому? Тому що якщо навіть ця полоска відпаде, ця вже у нас переривається і у нас не буде вона відпадати далі. Отже, що ми робимо? Ми беремо шістсот сорок шостий знежирувач і добре це все діло знежирюємо, щоб у нас тут не було ніяких залишків, щоб нам нічого не заважало і воно не відпадало. Також, крім цього, ми ще зробимо одну процедуру вже в кінці. Ну, як приклеювати, я вам показувати не буду. Зараз ми його приклеїмо і продовжимо наше відео. Що, друзі, зняли ми підкладку, все ж я вам трошки покажу процес. Не судіть мене суворо, я буду виставляти на око, як то кажуть. І дуже сильно притискаємо, щоб наш скотч дуже добре приліпився. По всій довжині. Все, і зараз я вам ще одну маніпуляцію покажу, яку ми з вами зробимо.
Отже, друзі, ми його притиснули як змогли. Але я хочу, щоб він дуже добре тримався. І що я зроблю? Ми відкриваємо багажник, беремо фен. І ось тут ми зараз із внутрішньої сторони будемо прогрівати. А для чого? Ви спитаєте, я вам скажу, для того, щоб у нас була краща адгезія цього скотчу двостороннього. Тому що на холодному він відпадає, а на гарячому він пристає. От ми зараз його прогріємо добряче, щоб він був гарячий. Кузов нашого автомобіля. І в нас має воно приліпитися дуже і дуже добре. Я не знаю, це правильно чи неправильно, це я вже сам від себе здогадався таке зробити. І притискаємо знову. О, гарячий кузов. Пече трохи навіть. Ну, на цьому все. Я думаю, що тепер він точно не відпаде. Вам я бажаю, щоб ваші приклеєні деталі не відпадали. Всі